Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 31 липня 2024 року орієнтовно склали 578 тисяч 120 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1060 росіян. Танків ворога знищено 8390 штук, ще 9 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 161 одиницю, 20 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 16 тисяч 86 штук. За минулі 24 години 30 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1131 штуку, за добу одну. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 907 штук, за добу однієї. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 363 одиниці, а от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 12 тисяч 853 одиниці, 21 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2407 штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 21 тисячу 739 штук, 52 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2697 штук, за добу одну. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!